Інформаційні підсумки четверга, 12 вересня, до вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні у випуску дивіться. Евакуйовував поранених побратимів. Хмельницький втратив героя Дмитра Ковальчука. Він загинув на Бахмутському напрямку. Прийняв півсотні відвідувачів. Хмельницький центр рекрутингу допомагає містянам обрати вакансії у війську. Книжкові новинки. Бібліотеки громади придбали більше тисячі видань, враховували побажання читачів. Сьогодні у Хмельницькому в останню путь провели героя Дмитра Ковальчука. У цивільному житті чоловік був приватним підприємцем. На момент повномасштабного вторгнення перебував із сім'єю на відпочинку за кордоном. Та вже 2 березня 2022 року добровільно пішов до військкомату. На фронті виконував обов'язки санітарного інструктора. Евакуйовував поранених побратимів із поля бою. Під час чергового виїзду 7 вересня на Бахмутському напрямку захисник загинув. У нього залишилися дружина та син. Поховали героя на Алеї Слави у Раковому. Дмитру Ковальчуку навіки 47 років.
Протягом майже 2 років повномасштабного вторгнення він власноруч у складі екіпажу медиків вивіз понад більше, ніж тисячі поранених бійців. Він справжній патріот і герой України. Майже з самого нуля вони вивозили поранених бійців, заїжджали навіть туди, де не кожен міг це зробити. Його справа врятувала велику кількість людей, які можуть надалі жити. Він став дійсно такою близькою людиною, адже ми постійно теж були в місті, жили разом і працювали, і виїжджали. І він завжди був готовий на все. Він ніколи не боявся, тільки вперед, вперед і вперед. Все задля перемоги, адже він був справжнім сином України.
Це була людина. Бо бути людиною не так просто в цьому світі. А це був людина з великої літери. Він приїхав до мене і каже, нам треба автомобіль, нам треба пікапа, ми збираємо частину гроші, ми би хотіли. Ми частину допомогли, але потім ще не одна допомога була, і квадрокоптери, і автомобілі, де ми старалися по можливості їм допомагати. Бо ти відчуваєш людину, яка є щира, яка є безкорислива, він таким був. І ми з радістю старалися закривати якісь ті потреби. Мені приємно, що я йому не відказував. І воно так закарбовується, де Бо була б якась така провина внутрішня, що ти щось не зробив, що ти щось не доробив. Картаю себе, бо, може, я мало молився, хоча молився, але відчуваю, може, мало, не знаю. Бо молитви забагато не буває.
Новий автобусний маршрут номер 28А до кінця вересня запрацює у Хмельницькому. Він сполучатиме мікрорайони Гречани та Лезневе. Сьогодні рішення про його створення затвердили на черговому засіданні виконкому. Також традиційно проголосували за виділення одноразової матеріальної допомоги, цього разу на загальну суму понад 2 мільйони гривень. 17 учасників російсько-української війни отримують 50% компенсацію на оплату навчання у вишах. Ірина Аріон детальніше.
Понад 200 мешканців Хмельницької громади отримують одноразову матеріальну допомогу. Рішення про фінансову підтримку, зокрема родин полеглих героїв та військовослужбовців, ухвалили на черговому засіданні виконкому.
Загальна сума 2 мільйони 300 тисяч гривень. Тут ми маємо 12 родин загиблих на 360 тисяч гривень. Тут ми маємо 42 військовослужбовці або ветерани, які проходять реабілітацію, понад 600 тисяч гривень. Тут ми маємо 87 діючих військовослужбовців на понад 650 тисяч гривень загальна вартість. Ну і 5 домогосподарств отримують матеріальну допомогу, бо вони постраждали від терористичних атак російської терористичної недодержави на понад 290 тисяч гривень.
17 учасників російсько-української війни отримують компенсацію в розмірі 50% вартості навчання у вишах. З початку року такою можливістю скористалися вже 77 військовослужбовців та членів їхніх родин. Діти полонених і зниклих безвісти захисників зможуть навчатися в мистецьких закладах безкоштовно. Це рішення мають затвердити на сесії міської ради. На черговому засіданні виконкому також проголосували за виділення коштів на відшкодування за придбання генератора приватному підприємству на вулиці Зарічанській.
Загальна вартість генератора величезна – 449 тисяч. Ми відшкодуємо 30.
Ця практика, коли приватні підприємства купують генератори для того, щоб забезпечувати свою діяльність, Продовжується, а ми компенсовуємо якусь частину вартості цього генератора, щоб підприємства, власне, працювали у випадку перебою з електроенергією.
У Хмельницькому до кінця вересня запрацює новий автобусний маршрут номер 28А. Він сполучатиме мікрорайони Гречани та Лезневе. Наразі триває підготовка до його впровадження.
Вказаним проектом рішення пропонується внести зміни в транспортну мережу, а саме маршрут номер 28, у зв'язку з відкриттям автобусної станції КЛР в мікрорайоні Лезнево продовжити до цієї автостанції, започаткувати роботу нового автобусного маршруту номер 28А, який курсуватиме від мікрорайону Гречани до мікрорайону Лезнева, із забезпеченням чотирьох великогабаритних транспортних засобів, також із заїздом до вказаної автостанції.
В результаті проведеної інвентаризації землі бюджет громади вчергове поповнився більше як на 150 тисяч гривень. З початку року ця сума склала майже 2,5 мільйони гривень, котрі спрямують на підтримку сил оборони. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.
Близько півсотні людей звернулись до центру рекрутингу української армії з моменту його відкриття у Хмельницькому. П'ятеро вже служать у війську або ж завершують процедуру оформлення документів. Нагадаємо, центр відкрили 17 липня. Він розташувався у приміщенні ЦНАПу на Соборній, 16. Наразі тут працює четверо рекрутерок. Від них відвідувачі можуть дізнатись про вакансії в різних підрозділах Сил оборони, місце та умови служби, грошове забезпечення. За потреби адміністратори будуть супроводжувати особу з моменту звернення і аж до призначення на посаду у військовому підрозділі. Більше про роботу центру рекрутингу Вікторія Паламар.
Сергію 23 роки, він з Хмельницького, має економічну освіту, але хоче служити в армії. Сьогодні прийшов до рекрутингового центру, аби дізнатися про вакансії у війську.
Я зацікавився центром рекрутингу. Про нього я дізнався з соцмереж. Вирішив доєднатися до сил оборони, принести якусь користь для нашої армії, для країни. Прийшов, хочу подивитися, які є вакансії, можливо, якісь мене сьогодні зацікавлять. Велике бажання допомогти країні. Ось, і чекати, так мені ще чекати 2 роки до 25, не хотілося б так тягнути, затягувати з цим.
У центрі рекрутингу працюють 4 адміністраторки. Розповідають, поки що людей сюди звертається небагато. Серед відвідувачів є колишні військові, молодь віком до 25 років і ті, кому 55+. Серед тих, хто приходить до центру, 15% – це жінки.
Людина приходить в центр, наприклад, каже свої побажання. Побажання можуть бути різні, від того, що він вже знає, де він хоче служити і як, і надати номер телефону, сконтактувати з військовою частиною, або ж взагалі ще нічого не знає, але хотів би.
Ознайомитись, які є вакансії. Так само можна звернутися до нас по телефону, по електронній почті. Ми починаємо зараз працювати з сайтами по роботі.
На першому етапі роботи адміністраторки центру є посередниками між охочим служити і підрозділом, який його зацікавив.
Підходить кандидат в військовій частині. Кандидату підходять умови, які надається військова частина. Вони домовляються про співбесіду. Кандидат проходить співбесіду. Якщо це пріоритетна частина, він проходить співбесіду, отримує рекомендаційний лист, з яким направляється в ТЦК. В ТЦК проходить ВЛК, після чого його направляють на навчання. Навчання триває місяць. Загальна процедура від контактування з військовою частиною, яка вже надала рекомендаційний лист, до оформлення на військову службу, це приблизно 1,5 місяці. Тобто місяць навчання плюс ВЛК, 1,5-2 місяці.
Центр рекрутингу у Хмельницькому, нагадаємо, відкрили 17 липня. Він оселився у середмісті у приміщенні ЦНАПу на Соборній, 16. Працює з понеділка до п'ятниці з 8 до 17. За понад місяць роботи сюди звернулося півсотні людей, кажуть в Міноборони.
Ми маємо порядка 50 звернень на сьогодні. Це проактивно, які люди самі прийшли. І паралельно наші рекрутери ще й самі стукаються людям через месенджери, через електронну пошту, так само окремо пропонують ті чи інші вакансії. На сьогодні ми маємо вже 5 людей, які або служать, або закінчують оформлення, тобто 3 з них вже військовослужбовці в своїх військових частинах. Тобто процес розвивається і поступово набирає обертів.
На Хмельниччині до кінця вересня планують відкрити ще два центри рекрутингу – у Шепетівці та Кам'янці-Подільському.
Таким чином ми будемо мати вже мережу безпосередньо в області, фактично на півночі, в центрі і на півдні регіону, для того, щоб максимально територіально було зручно людям прийти, поспілкуватися, задати всі питання, отримати відповідь, зрештою сконтактувати з військовою частиною і за допомогою наших рекрутерів пройти всі етапи оформлення аж до своєї частини, щоб розпочати військову службу.
А також Міноборони хочуть посилити інформаційну кампанію, аби якомога більше людей дізналися про рекрутингові центри і про можливість самостійно обрати своє місце у війську. Вікторія Паламар, Данило Біга. Новини міста.
Курськ – командний збір. Сьогодні у Хмельницькому оголосили про підсумки акції, спрямованої на допомогу бійцям 99-го окремого механізованого батальйону. Саме вони у серпні першими увійшли в місто Суджа Російської Федерації. Для військових громадська організація «Захист об'єднання волонтерів» спільно з хмельничанами, підприємцями та всеукраїнськими компаніями зібрали майже 865 тисяч гривень. Придбали реби, рації та зарядні станції. Олександр Семенюк далі.
У громадській організації «Захист об'єднання волонтерів» підсумовують благодійну акцію під назвою «Курськ. Командний збір». Про неї оголосили на початку серпня. Тоді до волонтерів звернулися військовослужбовці 99-го окремого механізованого батальйону.
Реакція в нас така вийшла дуже несподівана, оскільки ми всі розуміємо, що ця операція, яка готувалася, вона була секретною, про неї ніхто нічого не розповідав. І коли хлопці зайшли в Курську область, і безпосередньо, коли вони взяли під контроль «Газпром» міста Суджі, вони записали відео і скинули нам, але відразу попросили, що нам дуже необхідні певні речі, тобто реби і так далі, тому що коли вони йшли в наступ, їх дуже атакували FPV-дрони, і вони кажуть, ну, ми маємо велику потребу в цьому.
За місяць вдалося зібрати майже 865 тисяч гривень. Долучились хмельничани, підприємці та всеукраїнські компанії. Найбільше 222 тисячі гривень задонатив один із банків.
За всю цю суму насправді були закуплені різні речі, це були закуплені реби, це були закуплені радіостанції, це було закуплено 6 екофло, і частина з цього всього вже була відразу передана.
На знак вдячності бійці передали волонтерам захисту трофеї. Серед них військова форма окупантів, турнікети їхнього виробництва, медалі та вироби ручної роботи, які для росіян виготовляли діти.
Насправді емоції хлопців були дуже різні. Ми розуміємо, що вони не так часто виходять звідти на зв'язок, як би нам хотілося, оскільки там немає мобільного зв'язку. Але коли я в них про це запитувала, вони кажуть, насправді дійсно от ми були якісь такі заряджені і піднесені. Чому? Тому що це особисто їхня пряма мова, згадуючи ті міста і ті жахіття, які вони робили з нашими. Ми не хотіли цього робити, але ми хотіли, щоб вони зрозуміли, що таке, коли йдуть бої, коли нападають на них, на їхні території, а не тільки весь цей страх і жах відбувається на нашій території, в нашій країні. Багато в них запитувала за місцевих, яка реакція місцевих, чи багато їх залишилось. То насправді от я для себе зробила висновок, що в цьому ми і різнимося з ними, тому що вони кажуть, що багато місцевих виїхало, залишилися більш старші люди, або жінки, чоловіків майже немає, але 80% з них тільки бачать наших військових, вони відразу, можна сказати так, перезуваються, кричать «Слава Україні!», починають говорити російською. І коли ми згадаємо, коли заходили російські війська до нас, наші люди виходили просто під розстріл, можна сказати, щоб перекрити дорогу.
Усі трофеї волонтери планують розіграти на аукціоні та закупити додаткове обладнання для бійців. Аби приєднатися до розіграшу, необхідно задонатити з позначкою «Курськ» на офіційний рахунок громадської організації. Олександра Семенюк, Павло Романюк. Новини міста.
У бібліотеках громади знову новинки. Протягом останнього місяця до фондів надійшло більше 700 книг, придбаних за кошти із бюджету громади. Ще понад 350 примірників отримали у рамках програми «Бібліотерапія». 55 новинок придбали завдяки проєкту «Бюджет участі». Бібліотекарі говорять, що купували книги відповідно до запитів читачів. Це твори українських та закордонних авторів, дитяча література, книги із психології. Ірина Муляр з подробицями.
Світлана Опанасенко завітала до бібліотеки філії номер 11, аби повернути щойно прочитану книгу.
Вона новенька, ну, щоб ви розуміли, вона вона ще пахне, вона з друку. В цілому вона мені сподобалася, такий типовий трилер. Хороший трилер, але без вау-ефекту. У мене на руках ще дві книги, і мені треба їх прочитати, щоб <laughs> не бути винною в бібліотеці, тому що черга стоїть на книги.
Нещодавно фонди цієї бібліотеки поповнились 30 новинками, придбаними за кошти із бюджету громади. Це детективи, фантастика, книги місцевих авторів. За місяць бібліотека приймає близько 1000 читачів, тож новинки на полицях не затримуються.
Досить популярна Ольга Саліпа, її ретро-романи ми ще не встигли деякі прочитати, тому що віддаємо читачам. Юрій Даценко також користується дуже великим попитом, і в нас от з'явилися дві останніх його книги, які теж зараз на руках, і в нас вже є списочок на наступних читачів.
Мені дуже подобається, що тільки виходять новинки в книгарнях чи там в друці, і відразу ці книги, ну там буквально там через 2 тижні, через місяць вони з'являються в бібліотеках.
Загалом до бібліотек громади за останній місяць надійшло більше 1000 книг. Більше 700 придбали за кошти із бюджету громади. На це спрямували 200 тисяч гривень. Друга, третя та 18-та бібліотеки філії отримали 359 примірників у рамках програми «Бібліотерапія». А для 14-ї бібліотеки філії придбали 55 книг за проєктом «Бюджет участі». Літературу, говорять бібліотекарі, купували відповідно до запитів читачів.
Це і для дозвілля, для навчання, саморозвитку, багато книг з психології, особливо як поводитись з дитиною. Ну і, звичайно, художні світові такі бестселери, новинки, книги тільки 23-24 років видання наших українських видавництв.
Майже 1700 книг бібліотекам від початку року подарували читачі. А публічна бібліотека імені Лесі Українки передає до фондів хмельницьких книгозбірень 89 книг про події сьогодення. Незабаром вони також з'являться на полицях.
Книги, я ж кажу, і про війну, і спогади очевидців.
Ознайомитись із новинками можна на сайті централізованої бібліотечної системи Хмельницької громади. Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.
Це все на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимося.